Доброго всім дня! Сьогодні хочу розповісти вам і показати свої гейхери. Значить, ось такі гейхерки у мене зараз ростуть в моїх полісадниках. Вони вже, бачу, доволі так за сезон літній порозросталися. От бачите, ця гейхерка у мене друге літо, я її минулим літом купила. А оця темна, що я вам показувала, це цією весною я її посадила. І ось гейхерка цією весною, ну, ця трошки слабше розвивається, але все одно восени, от коли вже спали та жара, спала, пройшла, яка була літом, гейхери почали нарощувати свої дочірні пагони, так би сказати. От. Значить, деякі кущики я вже собі розмножила. От, зараз покажу вам. Залізу в палісадник, значить, дивіться, оці кущики ось такий і оцей. Цей капучино називається, цей, по-моєму, карамель. От. Це кущики вже посаджені ось осінню, десь з місяць, трошки більше місяця я посадила ці кущики. Бачу, що вони вже прижилися, вони швидко приживаються і починають нарощувати кущики. От, бачите, значить, що я хочу сказати, що якщо ви посадили гейхери і вже ваш кущик прийнявся, от, то його треба підгорнути. Беремо так легенько, сапкою і робимо такий легенький, легенько так його підгортаємо, цей кущик. Гейхери люблять, щоб вони були злегка підгорнуті. От так от. От тоді вони на цьому стволику нарощують е, нові молоді пагони. Оці дочірні пагони, про які я вам розказую. От, значить, отак, от, бачите, злегка повинна вона бути підгорнута. І зараз їх ще можна підгортати, ще морозів немає. І ці молоді теж треба зрихлювати землю навколо кущика, щоб був доступ туди повітря, і коренева система кращенько розвивалася. От, бачите, так от, легеньке таке підгортання.
Я так роблю. Можливо, хтось робить по-другому. Я показую, як я роблю. І розказую. От. Ну і цей кущик, от дивіться, бачите, вже скільки там за місяць, от не було ж цього. Може, там десь щось накльовувалося, бачите, от як за місяць вона гарненько наростає. І теж його треба зробити йому таке легеньке підгортання. От. Значить, чого треба робити підгортання? Хочу вам розповісти. От. Якщо ви ви викопуєте гейхеру, значить гейхера, е, пагон її чи великий кущ, от, ми можемо його роздивитись. Просто зараз я не хочу вже викопувати, але ж ви всі можете це на своїх гейхерах подивитися або навіть уявити. От, якщо ми викопаємо гейхеру, то з чого складається цей кущик? Значить, у нього є коріння і є основний стовбурець такий, так? На цьому основному стовбурці наростають дочірні пагони. Цей стовбурець весь час він збільшується. От, і коли наростають оці пагони дочірні, він якби виштовхується вверх. І от, щоб оці молоденькі пагони зацепилися за землю, якби, їх треба отак злегка якби підгортати, окучувати, як ми говоримо. Окучувати. От. І тоді оці дочірні пагони на гейхерах будуть у вас гарно наростати. І гейхера себе буде, звичайно, краще проявляти. От так я роблю. Зараз покажу вам ще одну гейхеру, яка не підгорнута, щоб було вам якби, е, ну, ясніше це пояснити. Ось така ще в мене є гейхерка, от, теж посаджена весною. Вона літом була в таких яскравіших кольорах, прям листки в неї були такі е, червоні. От. Ну, а на осінь вона от змінила колір. Бачите, які в неї кольори. Серединка, ці молодші листочки трохи якби такі бордовенькі, от якби, а ці листки от такого кольору. Бачите, як вона. І от так вона виглядає, її загальний стан. Теж вона наростила багато молоденьких цих дочірніх пагонів, там всерединці є, видно їх. От бачите, теж треба буде їх підгорнути. От, стволик теж бачу, виперло вже підріс, виперся він сюди наружу. Воно, бачите, там, якщо видно, треба цю підгорнути.
Так, і ось така, що в мене є. Дуже красива така, дуже вона мені подобається, ця гейхера. От така вона, такого кольору. Вона літом була така, як би сказати, салатовіша. От, листки були такі більш такі світло-світло-салатові. Зараз трошки вона от, е, таку, наче трохи жовтуваті стали листки, таке зеленувато-жовтувате, от такий колір. І теж, подивіться, он, бачите, посаджена була весною маленьким таким пагоном. І от бачите, скільки, як гарненько розрослася. Ну, повторююся, кажу, що вони почали нарощувати кущі, як спала оця літня жара. От. А літом от якби трошки щось там підросли і сиділи на місці. От, коли до них не підійду, от весь час же ж подивляєшся на свої рослинки, як вони розвиваються, чи нічого там е, не завелося, чи ніхто не зламав її. Ну, от вона мені, ну, трошки попідростала і на місці, а от за осінь от спала ця жара, і от вони так гарно понарощували кущики. От так, бачите, як дуже гарно. Вона називається, по-моєму, цитронелла. От в таких е, якихось таких лімонно-лаймових кольорах вона. От така. Красивенька. Значить, показую. Ось у мене є така гейхера, посаджена весною. Я її купила зовсім маленьким пагонцем. Прийшла вона в таких маленьких горщиках, навіть менші, ніж пе дев'ять. Там один стволик був малесенький, і корінчики такі були посаджені ще в оці таблетки. От, ще й корінчик тієї таблетки, значить, я їх, ту таблетку розірвала, все те я повикидала, а посадила ось її в відкритий ґрунт. І от вона в мене за літо отак от наросла. Такий колір у неї зараз, а літом вона була ще трохи темніша. Дуже красива. Називається дика троянда, ця гейхерка. І от подивіться, вона у мене зараз не підгорнута. Подивіться, який у неї стволик наріс. Он, бачите, видно вам у висоту. От. І ось, бачите, дивіться, її треба підгорнути. Тут воно є зачаточки оцих маленьких дочірніх е, стовбурців, оцих пагончиків маленьких, вони є. От. Бачите, он як вони там. Але її треба підгорнути, щоб вона була в злегка підгорнутому стані.
Бачите, як? І цей стовбурець, якби він виштовхується наверх. От, я ж її посадила прямо при землі, а от коли вона росте, вона цей стовбурець якби виштовхується, він наверх. І от треба їх підгортати, от, щоб вони, ці дочірні оці пагончики, гарно будуть наростати. Але скажу вам, що не в усіх гейхер однаково гарно вони наростають, дивлячись, які сорти. В одних сортах вони швидко наростають, в других повільніше. Так що не панікуйте, а чекаємо, треба всьому час. От, значить, і цю гейхерку я так роблю і таке легеньке підгортання, от, щоб вона так була підгорнута. Ну і, звичайно, ґрунт під нею теж трошки. От, от так от, дивіться, бачите, як вона стовбу, цей стовбурець основний її я підгорнула. Це листки з троянди зараз опадають уже. От так от. От така дика троянда. Так що, будь ласка, передивіться свої, хто цього не знав, от тепер будете знати. От таке моє вам повідомлення. І листки гейхер на зиму я не зрізаю. Отак з листками, листки при холодних температурах в'януть, і так з листками вона і входить в зиму. Листки приберемо уже навесні. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня! До нових відео!